В першу чергу, я ж як звичайний підприємець, як і ви, коли стартував даний продукт, я казав, все, я сам без проблем перезвоню, дозвонюся, вообще провірю гіпотезу. Хоча я тоді чотири роки назад я розумів, що це утопічна історія, але я пройшов ці всі кроки сам. Що я робив? В першу чергу ми запустили, я ж запустив маркетинг, тому що я ж розбираюся, як таргет запускати, що там проблема, чи що. Запустив маркетинг, якісь зняли, мені якісь дівчата зробили креативи, якусь херотінь в канві. Ну, мать ті, запустили, погнали. Воно почало робити, почало працювати, почалися заявки. Я отримав тоді за місяць, перший місяць роботи Salesbox ми отримали, ну, я отримав, тому що я один працював, сто шістдесят лідів. Блядь, ціна ліда була там чуть ли не два чи три долара. Ну, взагалі копійки. Ну, по сравненню з тим, що зараз прилітає, я тоді був би, якби впарив в рекламу такі гроші, як зараз вливаємо, то, напевно, блядь, був би перелідос точно. Коротше, тому це про що я говорю, щоб у вас не було оцього, знаєте, е, потім ми десь запустимося. Потім ви запуститесь, коли ліди будуть коштувати по сто доларів, як в Європі. От тоді ваш бізнес буде явно нахрен нікому не, не нужен.